О! Вашій увазі представляється маленький лайфхак для тих, в кого інтернет від Укртелекому. Значить, в чому фішка? Якщо у вас така ситуація, що інтернет нестабільно працює, часто розривається, працює по пару хвилин, потім перестає, є маленький лайфхак, як можна тимчасово його ненадовго відновити, причому ніхто не може цього феномена пояснити. Значить, попробую показати, як воно робиться. Ну, наразі ви самі все бачили, але дуже часто таке буває, що він починає пропадати. І <clears throat> ви збираєтесь подзвонити в компанію Укртелеком, щоб лишити заявку. О, зараз включається наш модем. До речі, модем 532 Huawei. Дуже масова модель, тим не менше, дуже живуча. Значить, беремо мобільний телефон, набираємо 0, не так, 0 800 506 800. Здійснюємо виклик. <clears throat> Чекаємо, поки з'єднає. Ух ти. Повторимо. Так. І тим часом дивимося на сам модем. Що з ним відбувається? А не відбувається нічого. От така от лажа. На жаль, допомагає не завжди, але в окремих випадках допомагає. Скажу вам більше, якщо у вас спостерігається нестабілка в роботі інтернету, нестабільне з'єднання, розриви, то це біда. Як правило, це надовго, це все дуже болюче. Ніхто його толком не обслуговує, і на всі ваші сподівання на отримання сервісу був покладений крепкий болт. Абсолютний болт. Так, тим часом наш телефон бубнить.
І інтернет появився.
Складнощі в користуванні послугами.
Тяжко сказати, скільки він буде працювати. Останній раз у мене він працював таким чином 40 хвилин. Наразі знову почалися розриви. До речі, пояснити цей феномен неможливо. Що ви дзвоните з мобільного, що зі стаціонарного. Як тільки ви здійсните дзвінок на гарячу лінію, він починає працювати. Тому, на жаль, така ситуація. Наразі, якщо виникнуть якісь трудності, звичайно, звертайтеся на гарячу лінію компанії. Ну, а якщо треба терміново і у вас нестабілка, можете спробувати скористатись так. Дякую за увагу. Наразі в мене все.